Наш психоемоційний стан відіграє неабияку роль у сприйнятті оточення. Вже майже два місяці триває Всеукраїнська програма ментального здоров'я. Про її перебіг та впровадження розповіла регіональна координаторка програми та практикуюча психологиня Вікторія Шепіль.
Всеукраїнська програма покликана підтримувати ментальне здоров'я українців під час війни, каже психологиня.
І плекання їхньої життєстійкості, резильєнтності, і саме навчити українців піклуватися про своє ментальне здоров'я, брати за нього відповідальність, вміти користуватися ресурсами і отримувати, і мати можливість отримати якісні психологічні кваліфіковані послуги і їх доступність.
На ментальне здоров'я впливає фізичний стан, а також соціально-економічні, гуманітарні чи екологічні фактори. Два місяці фахівці присвятили розвитку активностей щодо психоемоційних станів, профілактики стресів та просвітницьких заходів.
Загалом за цей час проведено більше тридцяти таких заходів з різними категоріями людей, до яких було долучено понад тисячу осіб. Це а, і сфера освіти, сфера охорони здоров'я, безпосередньо надавачі послуг, це і безпосередньо ті, хто отримують різні категоріальні особи. Ми відвідуємо і продовжуємо працювати з громадами, безпосередньо їздимо до них, працюємо з ними і проводимо такі заходи для того, щоб навчити українців турбуватись про свій ментальний стан.
За цей період відбулось дослідження оцінки потреб психосоціальних послуг. У ньому взяли участь дві тисячі отримувачів послуг і ще тисяча їх надавачів, спеціалісти у галузях освіти, охорони здоров'я та соціального захисту.
Основною віковою категорією отримувачів цих послуг є така категорія, як тридцять дев'ять років, сорок п'ять. Тобто середній вік людини говорить саме про те, що ця категорія більш не має такої стигми, та, соціальної і схильна до того, щоб звертатися за психологічною підтримкою. А те ж саме стосується і надавачів послуг, саме цієї категорії, в нас так зійшлося дуже гарно. А саме надавачі цієї категорії найбільш активні у наданні психосоціальних послуг.
Мета програми ментального здоров'я – надати можливість отримати психосоціальну підтримку будь-де. Для цього усіх працівників, зокрема медиків, навчають за програмою надання першої психологічної підтримки ВООЗ.
Безпосередньо маємо розуміти, що людина, яка звертається за будь-якою послугою, а будь-яку установу повинна вже апріорі отримати психологічну підтримку. Незалежно від того, звертається вона в центр надання адміністративних послуг, чи в центр зайнятості, чи в соціальний захист, чи отримує освітні послуги. Всі люди без виключення.
Стабільний психологічний стан дитини – одна з передумов успішного навчального процесу, тому до програми залучили й освітян.
Ми всі добре знаємо, що діти проводять більшу частину свого життя в шкільній спільноті і е, Часто дійсно шкільна спільнота – це є другою сім'єю для дитини, і особливо в тих умовах, які на сьогодні діти наші знаходяться, вони потребують психологічної підтримки всіх вчителів. Ми плануємо надалі працювати в цьому напрямку із можливості навчання вчителів навіть вміти робити скринінг перших ознак психоемоційних порушень дітей.
Принагідно анонсували заходи до Дня ментального здоров'я, який буде десятого жовтня. Окрім конференцій та круглих столів для охочих організують квест в одному з черкаських парків. У його межах учасники навчаться піклуватись про себе. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».